Вітаю, мої любі, вітаю вас. Знову ми разом, знову будемо говорити. І часто задається питання мені про чи можу я, чи маю я право йти до вас навчатися і все інше. Відповідь проста. Чи маю я здібності для цього? Відповідь проста. Якщо у вас питання виникло, вам треба йти. Так, перевірити мене потрібно. Бо, звісно, зараз повспливав весь шум на поверхню і дуже багато моїх типу колег, які є пусті, які є шкідливі і небезпечні, які є від зла і розповідають про любов і світло, і про добро. Як з цим розібратися? Я скажу про себе. Ви йдете до мене на сторінку YouTube, там найпростіше. Дивитеся мої практики, налаштування, пробуєте налаштування на день. Дивіться, як змінюється ваше життя. Пробуєте послухати мене щовечора, мої прямі ефіри, і дивитесь, що це вам дає. Берете практику по хворобам, по інші практики. Берете і починаєте з ними працювати. Є сенс, є результат, є відчуття. Все, ви приймаєте рішення. Так, я не знаю, що твориться у моїх так званих колег на каналах, що вони там дають. От, я даю багато безкоштовно, багато відео. Ви можете почитати відгуки, до речі, під відео, і ви побачите, які результати, які дійсно чудодійні результати отримують інші люди. І ви собі серцем робите висновок, чи це мій помічник, чи це мій майстер, чи допоможе він мені. А ви приходите до мене і питаєте, чи допоможете ви мені. Ви маєте прийти з вірою в мене.
А не в мене запитувати про мене. Ви не думаєте, що це некоректне запитання? Звісно, що я в себе вірю і знаю свою силу, і знаю, що як яке гімно, то і вже край, то це до мене. Якщо я не вирішую питання, то його ніхто не вирішить. Це я знаю давно, але помовчую про це. Ви маєте нести відповідальність, до якого майстра чи типа майстрині ви попали і витратили свій час і свої кошти. І перше, куди я вас пошлю, до безкоштовних своїх відео. Тому я ніколи не кажу і не обіцяю стопроцентного результату, бо результат залежить від вас. І ви це прекрасно знаєте. І перше, куди я вас посилаю, це на свої сторінки працювати з безкоштовними відео. Так, я надаю багато допомоги і особистої теж безкоштовно. Тому чиїсь там претензії про гроші, вибачте, це не до мене. 2000 відео, які спасли багато життів, ось вам моя відповідь на це. Тому, будь ласка, працює, не працює, ви маєте дати відповідь самі собі. І перестаньте мене запитувати, будь ласка, про якісь там матриці, про інших майстрів. Я вважаю некоректним коментувати будь-чиї роботи. По-перше, мені треба їх дослідити, а значить займатися певний час, дослідити, чи воно працює, чи воно толерує, щоб це не було. І потім давати вам відповідь. Ви вважаєте, що в мене є час досліджувати роботи інших, чи вони працюють, чи вони не працюють, чи вони гармонійні, звідки вони. Да, я знаю багато що, бо стикався і витягував людей, які постраждали від інших типу майстрів. То від того я і знаю. То від того інформація у мене і є. Але, пробачте, я не збираюся коментувати публічно будь-кого, навіть якщо це абсолютно зло. І таких повно. Або пусте місце. Ви маєте своїм серцем нести відповідальність за свій вибір і те, що ви потратили на пустоту гроші, або ще ліпше, ви потратили гроші і отримали собі шкоду. Пробачте, це цілком виключно ваша відповідальність. Я не збираюся її перебирати на себе. Так, в приватній бесіді, на консультації я можу сказати свою думку про певну систему або ще про те, що я знаю. Але пробачте, ви вимагаєте, щоб я щось дослідив, І тоді вам сказав: відповідальність, відповідальність і ще раз відповідальність. Відповідальність за ваше рішення, за ваше життя лежить повністю, пробачте, на вас. І я дивлюся, як я записую відео, намагаюся врахувати всі нюанси про школу, і ви мені задаєте питання, на які в відео є відповіді. Любі мої, будь ласочка, поважайте себе, послухайте відео, все почуйте, послухайте другий, третій раз. І у вас, якнайбільше, не лишиться запитань. У більшій частині з того. Тому ми стали безвідповідальні. Ми не несемо відповідальність. Але про рівність не треба мірятись ніякими рівнями, ніякими силою мірятись, не все інше. Ми всі створені по образу і подобію. Ми просто за минулі життя отримали досвід, і груз, і карму, і бруд. Але це наша відповідальність. І кожен, навіть абсолютне зло, коли приходить до мене за допомогою, я її намагаюся дати з надією, що ще один буде зцілений і прийме сторону добра. Тому для мене, вибачте, всі однакові. Всі однакові мають шанс і всі діти одного. Я в очах кожного бачу його. І саме тому для мене немає не тих, хто не може. Є ті, хто не хочуть. Починають на другий день занять репетувати, у мене нічого не виходить. Ще щось, ще щось, ще щось. Але ми всі маємо однакові здібності і можемо їх повернути і розкрити в собі. Всі це всі. Просто бачення може бути в різних формах. У когось зручний це ченелінг, у когось ясно знання, у когось інша форма інтуїції буде розвиватися. Але обов'язково, працюючи над тим і вірючи в себе, не зупиняючись, ви отримаєте результат. У кожного різна швидкість за рахунок того бруду, який ви собі нахватали. У кожного різна швидкість отримання результату. І мені шкода тих учнів, які зневірились, розпсихувались, от, і зупинились.
Але це ваш вибір. Я його почитаю і нікого за руку повертати на шлях не стану. Пройде час, ви самі або повернетесь, або так впадете об землю, що вас підкине знову, і ви прийдете або знову до мене, або до іншого майстра, або ще до когось. І ви або самі будете займатися, і це відбудеться обов'язково. Всесвіт не дасть вам спокою, і все одно до тих пір, поки ви будете плутати, будуть вас вирівнювати. Є у вас місія, ви будете її виконувати чи в цьому житті, чи в минулому. Бо питання тільки в одному, скільки життів ви просрете, намагаючись умнічать і розповідати про те, що вам хочеться. Коли ви виконуєте волю Бога, у вас іде перед вами трактор. Він розгортає вашу дорогу. Но це починається, коли ви чітко прийняли рішення, не петляєте, не сидите на трьох табуретках одною жопкою. От. А коли ви чітко сказали, я є той, хто я є, і я виконую те, що так, я маю бути тут, і я все своє єстество направляю сюди. І я йду тільки сюди. Я знаю, що моє місце має бути тут. Я маю виконувати цю роботу. І коли це співпало не з вашими фантазіями, а з його волею, все. У вас бюджет, у вас обставини, у вас помічники, у вас наставники, у вас все склалося в один пазл. Все. Ви на своєму місці. Ви працюєте. Вам створюються всі умови для того, щоб ви працювали. А є у вас, звісно, можливість поумнічати і протягнути, вимолити, видавити з всесвіту свій сценарій. Ну і потратити ще кілька життів на те, щоб все одно пройти по кругу, по колу, на спіралі і з більшими зусиллями все одно виконувати ту місію, яка вам предстоїть. Але інколи ви так заграєтесь, що пройдете. Крапки, точки, невороття, і тоді вже повністю змінюється ваш сценарій. Всесвіт вас почув. Наприклад, людина з життя в життя не виконує те, що їй предначертано, стає твердо на сторону зла, ну, злітає з катушок, і Всесвіт каже, ну що, зло так зло, з Богом. І включаються всі програми, бо нас читають не так. Ми можемо співати дифірамби про добро, розповідати я майстриня і все інше, або майстер, я там фломастер і таке інше, а писати будемо історію своїми вчинками. Ми будемо Замість того, щоб виконувати свою роботу, ми будемо намагатися досягти якихось дивних, стяжати не свої фінанси, когось копіювати, когось щось робити, щось виконувати. Інколи наша робота просто вести бізнес, свій бізнес, заробити, створити бізнес і створити робочі місця і платити достойну зарплатню своїм робітникам. Інколи це наша місія – допомогти тим людям стати на ноги для того, щоб. Це теж може бути вашою духовною місією, до речі. Інколи написати книжку, інколи місія бабушку через дорогу перевести. Ми не знаємо, чия то бабушка, наприклад. Або чи кому вона своєю порадою спасе життя, або вже спасла. Розумієте, все дуже цікаво. От, і фантазувати з приводу, от, знаєте, я завжди люблю, бо в нас куча було фараонів, куча фараонш було, куча царів, куча... А хто був рабами? А хто був в злиднях? А хто... Всі у нас цесарі і цесарівни. Розумієте? І як ще починаю читати кармою, то обов'язково кожен був цар або цариця. От. А простих людей взагалі не було. Трошки не так. Я розумію, що просто, звісно, мені було приємно знати, що я там був той, сей, але я знаю, що я був і в злиднях, і їв з помойки. І я ці життя теж знаю, і теж шаную, і теж поважаю. Вони теж зробили мене. І я був і чоловіком, і жінкою, і все інше. І тому і ці життя я так само ціную, як і ті життя, де були і видатні історичні особистості. Але створила мене вся палітра моїх втілень. Тому з кармою треба розуміти, навіщо ми досліджуємо. Питання маємо ставити чіткі. Навіщо, навіщо, навіщо? Навіщо ми йдемо в минулі життя, досліджуємо їх, що ми хочемо отримати в цьому житті? Наше, бо ми живемо тепер. І тепер ми цей хлопчик чи дівчинка. І тепер ми виконуємо те, що ми виконуємо. І головне, чи виконаємо ми в цьому житті, а не в тому, що ми дізналися, ах, я була цариця Савська. Ну то й що?
Даже якщо це так, якщо це не брехня. От, хоча фантазії багато, <laughs> я так дивлюся у людей. Просто, да. От, як там Висоцький співав, да? Попу баян, козі гармонь, ікона папуасу. Так оце і слухаєш, інколи викидує, коли особливо заказали рекламу на моїх відео і ставлять, і диво даєшся, як воно все поміщається в цих прекрасних голівоньках і сяючих очках. От, тим не менше, я нікого не збираюся судити. От, це просто такий трошки цирк, який має позабавити людей. От. Але повертаємось до нашої теми. Ми рівні серед рівних. У нас рівні права. І тому, коли у нас знову роблять цивілізацію рабів, мене це бентежить. І я бачу, чим це закінчиться. Не треба будувати знову цивілізацію рабів. Почуйте мене, можновладці. Є інші способи вирішення самих складних питань. От. Просто треба, як казали, просто потрібно перестати стріляти. Так я скажу, просто потрібно перестати красти. І ці гроші спрямувати в інше русло. Отже, ми всі рівні серед рівних. Нема равнєє. І ті олігархи, чи фамілії знані, які там вирішили, що вони переміщаються не по землі, а над землею, між небом і землею. Бо у них там вони надрукували собі купу грошей, от, і типа мають владу. Ми бачили вже багато мільярдерів, які дивним чином якось зникали з лиця планети, і на цьому все. І була в них дуже важка доля, яку ніхто з вас, втілених, не захоче повторити. От. І вони самі би, аби був у них вибір, то повтору би не схотіли. Тому треба вчасно зупинитися, видихнути і розуміти, що завжди можна з любої висоти впасти, але і з любого дна можна піднятися. На цій фразі я й завершую, побажаю вам все-таки знайти в собі сили і піднятися з любого дна. І не впасти потім з вершини.